Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Ми ще не торкалися з вами теми байка і про байку, а варто. Отут у мене в руці збірочка, невеличка збірочка байочок різних авторів, різного періоду, не багато й не мало, 120 байок нараховується в цій книжці. Ось лежать хрестоматійні і кращі українські байки. І тут теж різного періоду. Ви знаєте, коли людям ще в давнину хотілося пізнавати світ і знати, як в цьому світі поводитись, то кращі уми звернулися до байки. Такий короткий, влучний усний твір і започаткував байку, як відомо багатьом ще зі школи, не хто інший, як раб Езоп. Езопівська мова, багато чули. Езопівська мова. Раб був, а який мудрий. До сьогодні дійшла цікава розповідь про нього, як власник Езопа і ще двох рабів виставили на продаж. Ну і купляючи тих рабів, питають покупці: «Що ти вмієш?» Один каже: «Я все вмію». Другий точно каже: «Я все вмію». І коли прийшла черга до Езопа: «А що ти вмієш?» Він відповів: «Я нічого не вмію, бо вже все забрали попередні». Такий був розумака. Ну і його вважають основоположниками. Потім багато перекладали, особливо перекладав Федр. Ну, я небагато, одну баєчку Езопа хочу прочитати, вона досить така мудра. Дивіться, «Хлібороб і змія». Узимку хлібороб знайшов задубілу від холоду змію, пожалів її, поклав за пазуху, а змія відігрілась, опритомніла і свого благодійника правильно вкусила. Хлібороб, умираючи, сказав: «Страждаю по заслузі, бо пожалів гадину». Так ось байка доводить, що негідники не змінять своєї вдачі навіть тоді, коли зробиш їм найбільше добро. Це, звичайно, переклад. А далі почуйте наступну. Пише Ігнацій Красицький. Ігнацій Красицький, «Пан і пес».
Вірний пес стеріг господу, цілу ніч не спав, а на ранок пса побито, спати не давав. Другу ніч проспав, як мертвий, в дім забрався злодій, а на ранок пса побито, щоб стеріг господи. Ну, потім далі наші байкарі будуть розвивати і продовжувати цю звичайну тему. Треба сказати, що Леонардо да Вінчі теж такий вчений, такий митець, такий мислитель, а продовжував тематику байок. І він багато створив і в цих теж байках показав нам, як треба жити. Ось, наприклад, така. «Плодове дерево» називається. Росло собі росло, та не давало плоду. Уваги не звертав ніхто на нього зроду. Та ось плоди нависли на гіллі, жбурляють каміньми старі й малі. Гілля покривджене голосить. Та така подяка тим, хто плодоносить. Багато перекладів є у Годованця, у Микити Годованця. І ви знаєте, серед наших українських байкарів відомі кращі байки, починаючи від Сковороди, 18 століття, Петро Гулак-Артемовський, Левко Боровиковський, Євген Гребінка, Леонід Глібов. Читайте, цікаві, повчальні і дуже розумні та мудрі ці байки. А мені чомусь хочеться познайомити вас із видатним українським письменником, хоча він не вважав себе байкарем, але байки писав. Це відомий Василь Симоненко. Василь Симоненко викривав усі, він дуже був такий, ви знаєте, ну, відповідальний і дуже немилосердний до всього недоброго. Ось він написав про балакучий ліхтар. «Я б сонце засліпив, — розхвастався ліхтар, — якби мене хтось підійняв до хмар. За що йому та слава? Аж обидно, воно ж сія, коли на дворі видно». Ще один Василя Симоненка, бо багато навіть не догадуються, що він байки писав. На грубу дрова затаїли злобу і вирішили добре припекти оцю не раз обсмалену особу. Недовго думали, вхопилися за діло. Ну що ж, нічого, погоріли. Так їм і треба, скажімо, хай не хваляться, правда? Ну і У Микити Годованця, який дуже-дуже багато перекладів зробив, ну і тут ці переклади є в українській байці, до речі, і Симоненко тут також є, багато. І навіть є Ольга, мама Лесі Українки. Мама Лесі Українки теж писала байки, і дуже ж багато є і в Пилипенка, і в Пронози, і в Ярошенка, і Крижанівського, і Сліпчука, ну, а звичайно, Борис Грінченко і Глібов тут були неперевершені. Ну, а Микити Годованця мені хочеться прочитати «Голуб і лелека». Це вірш, пробачте, це байка, яка надзвичайно зворушлива. Розумієте, вона навчає нас добру, милосердя і віри в рідний край, любов до рідного краю. Ось Микита Годованець. Хвилиночку, хвилиночку. Микита Годованець. 97-ма. Тут їх багато зібрано і важко так 90 <laughs> зараз. Ну, і це ж треба. Це ж що таке? Микита Годованець. «Голуб і лелека». Якось то навесні, коли настали теплі дні, лелека з вирію прилинув на дороге гніздо своє, що восени покинув. В житті ж усякоє. Домашній голуб запитав: «Де, друже, був? Що чув?» До вирію літав, злякався, вітер в уші свище, і з півночі повіяв холодище, за ним повзе страшна зима, а вирію зими нема. Природа стрінула привітом, там вічне літо. А голуб з посміхом йому: «Тоді ж чому ти кинув ту країну, розхвалений той рай, і повернувся на Вкраїну?» Бо це мій рідний край. Любов до рідного — могутнє диво, нехай живеш на чужині щасливо, а туга гірко в серце б'є, зове вітчизна й путь далека, і ти летиш, як з вирію лелека, в гніздо своє.
То нехай же, шановні добродії, завжди для кожного гніздом своїм є і буде Україна. Шануймося.